Я не кохаю тебе і не прагну ніким тобі стати. Твої поцілунки обійми і в мріях не сняться мені, в мислях ніколи коханою тебе не одважусь назвати. Я часто питаю себе, чи кохаю, отказую, ні. Тільки вся край тебе серденькому птиця заб'ється. Дивлюся на тебе і не можу відвести очей. І хоч з тобою розстанусь, то в думці моїй застається, наче живе твоя пост і кожне слово речей, часто в думці велику розмову проводжу і світять, як мрія, мені твої очі, ті зорі сумні. Ох. Я не знаю, мій друже. Сам я не зважу. Коли б ти спитала, кохаєш? Чи я б тоді мовив? «ні»?